Вірш на сьогодні Ісуса Навина, восьма глава, двадцять п'ятий і двадцять шостий вірш. А було всіх тих, що полягли того дня, і чоловіків, і жінок, дванадцять тисяч осадників гайських. Йозуя же не опускав рук, руки свої. Читаємо значення цього тексту. Всі сили Йозуя, що були зайняті вбиванням, представляли всі невидимі ангельські сили, воюючих під розказом Ісуса Христа в Армагеддоні. В тій битві ніхто з свідків Єгови не матиме часті. Їх часть, свідків Єгови, в Божому ділі незвичайному співати Його хвалення. І позаяк ніщо не вказує, що по розпочаттю різні іще було співання, то це, однак, попирає заключення, що діло незвичайне закінчиться, коли робота різні зачнеться. Знищення Гаю було так повне, що воно представляє цілковите знищення в Армагеддоні кожної часті видимої організації сатани, щоб земля могла бути цілком очищена для виконання Божого мандату відносно наповнення землі Єнадабами. Коментар взятий з Вартової башти номер дев'ять, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. І так Боже оприділення, котре свідкує, як були знищені вороги в біблійні часи, коли писалася пророча драма про битву Армагеддон, і змальовувався образ, картина, котра показує, як буде проходити Армагеддон. Тож тут Єгова підсвідкує, що всі сили Йозуя були зайняті вбиванням і представлені всі невидимі ангельські сили, воюючи під розказом Ісуса Христа в Армагеддоні. Тобто Ісус Христос і всі святі ангели сьогодні виправляють силами ворога, так як тоді, коли був знищений Гай, ті, котрі ворогували проти Богом вибраного народу, так показує і в цьому часі, коли в битві, початку оказії битви Армагеддон, Божий народ по пророцтву займає цю часть не воювати з ворогом, а проголошувати, як сказано, виконувати діло незвичайне. І так, їх часть, каже, в Божому ділі незвичайному співати його хвалення. Тобто, як бачимо, тут конкретно вказано про те, що зазначено у книзі Відкриття, дев'ятнадцята глава, що Іоанн бачив співаків, котрі співають пісню «Алілуя» вдруге. Амінь! Алілуя! Сталося так. Отже, ми сьогодні свідкуємо про те, що дійсно сталося велике замішання між цими гаянами, котрі гоняться за те, щоб знищити правду і справедливість, і тих, котрі проголошують цю правду і справедливість. Але в цьому часі, коли виконується ця пророча картина, то ми бачимо, що уступають у охорону, помощ і для спасення Божого народу ангельські сили. Тобто свідки Єгови тільки проголошують, а ангельські сили, так як тоді уже та була та п'ятитисячна армія, котра стояла в засідки, то коли проголошено було іменно про те, що побіда буде по стороні Єгови, і коли Йозуя йшов на схід сонця по приказу Божому, щоб витягнути ворога на себе, то є, коли згідно часу проголошується завершаюча праця діло царства Єгови на землі, то вороги вважають, що вони виступлять і знищать, так як ми чули донедавна, що тепер возьмуться, каже, за вас, ви не будете більше ходити від дому додому. Але коли тільки вони хотіли запустити цю думку в реальність, то чомусь почали воювати друг проти друга.
І огонь між ними загорівся. І весь світ сьогодні запалений в вогні, в війні, щоб побивати друг друга. Тому Єгова Бог показує, що коли розпочинається ця різня, то це свідоцтво Євангелія Царств зупинено, бо йде виконання ангельськими силами. Тому відзначено є тут прямо так. Їх часть у Божому ділі незвичайному співати хвалення, і позаяк ніщо не вказує, що по розпочаттю різні ще буде співання, тобто проповідь йти до них. То це, однак, попирає заключення, що діло незвичайне закінчилось, закінчиться, коли робота різні зачнеться. А тепер зауважаємо особливо, що в цьому часі виконується. І яка йде приготовительна робота до Армагедону і під час Армагедону. Значить, знищення Гаю, то, що він був знищений, так було повне, що воно представляє цілковите знищення в Армагеддоні, повне знищення в битві Армагеддон кожної часті видимої організації сатани. Для чого це робиться, показує, щоб земля могла бути цілком очищена, так як небо очищено, скинути сатана і вся його власть, і демони біси, котрі зведені були. Так буде і земля очищена для виконання Божого мандату відносно наповнення землі. Наповняти землю справедливими людьми, виконати той приказ, котрий сказав Бог до Адама і Єви і до Ноя після потопу, виконується після того, коли очищена буде земля. Отже, для того вони сьогодні і підняли цю війну, диявольські слуги, щоб виконати Божий замір, котрий сказав, що земля має бути очищена. Перше, вони мають бути побиті, розбиті і вбиті. А опісля Єгова сказав, що треба буде ще сім років, тобто певний протяг часу, прибирати землю, тобто кости з землі, і очистити землю для наповнення землі справедливими людьми.
Тобто від Адама грішного не могли родитися справедливі, а грішні. Но оскільки Ісус Христос викупив від гріха, то тепер дається нагода тим, хто є викуплені, тим, хто оцінив викупну ціну крові Ісуса Христа, бачити в кінці виконання Божого заміру очищену землю і приготовлену для наповнення землі справедливою расою. Це учинить тільки Бог Єгова Ісус Христос і всі святі ангели. Справедливе правлення на землі і правильне народження, духовне і буквальне цієї раси людей, котра по Армагеддоні буде виконувати, як тут зазначено, виконувати Божий мандат відносно наповнення землі Йонадабами, тобто людьми доброї волі. Це текст значний.